Привіт, друже! Це урок англійської мови. Тема нашого уроку артикль. Ну що ж, погнали! Ось такі артиклі. A, An, The. Перше речення. Як ти думаєш, який тут артикль? Правильно, a. Підкреслюємо. Слідуюче речення. Як ти думаєш, який тут артикль? Правильно, the. Підкреслюємо. А який тут артикль? Подумай добре. An. Правильно. І дякую за перегляд цього відео. Не забудь підписатися і поставити лайк.